Сьогодні 18 жовтня 2024 року. От готую відправочку Олександре для Слюсаренка Олександра. ProMIG 250 15-4. Отак вона, друзі, йде запакована від Патона. Зараз покажу, як там внутрі запаковано. І стрічом заверну і буду відправляти. Отак. Внутрі вона. Паспорт з гарантійним талончиком. І отак упаковка. Горілочка. Сам апарат. Так що дякую вам за покупочку. Якщо що то потрібно, вибір товара в нас великий. Телефонуйте 063 426 10 10. Будемо раді почути вас і відправити той товар, який потрібно. Мирного неба вам, добра та тепла.